Усім привіт! Яка досконала, довершена, взірцева, ідеальна, краща з найкращих страв викликає вир приємних смакових емоцій, що має скуштувати кожен хоч раз у цьому житті. Це неймовірний спадок зі Сходу, який мають знати в усьому світі, бо він неперевершений. Що ж це? Шах-плов. А ще ми сьогодні для вас розкриємо головний секрет розсипчатості плову. Нагадуємо, що на нашому каналі з'явилась функція дубляж на різних мовах. Поки ми зупинилися на англійській, іспанській, російській та німецькій мовах, плюс оригінал, який звучить українською. Дякуємо, друзі, що залишилися з нами. Підписуйтесь, ставте лайк та пишіть коментар. І коли до вподоби, то рекомендуйте це відео у соцмережах. А тепер до справи. Рубаємо дрова і підносимо інгредієнти. Сьогодні будемо готувати в печі, але поділимося з вами усіма секретами, щоб ви легко змогли повторити його вдома у своїй духовці. Складаємо дрова у вигляді решітки і розпалюємо велику піч. А ще нам знадобиться і міні-піч. Розтопимо її також. На дно воку кладемо рушник і наливаємо воду. Швидко нарізаємо вершкове масло і перекладаємо у скляну тару. Ставимо її у вок на водяну баню. Беремо цибулю і робимо нарізку пір'ям, завдяки чому цибуля збереже гарну форму, карамелізується і повністю не розчиниться у страві. Зауважте, що ми залучаємо лише три невеликих цибулини, бо більша кількість може вплинути на сипучість готового плову. А тепер використаємо моркву. Нарізаємо її соломкою середнього розміру. У вок наливаємо топлене вершкове масло і на ньому обсмажуємо моркву.
Нарізаємо ягнятину на середні шматки. Ми взяли півтора кілограма м'яса. Не забуваємо про моркву і перемішуємо її. Тепер перекладаємо її в окремий посуд. Слідом смажимо цибулю. Час підсмажити м'ясо до появи апетитної скоринки. Перемішуємо його. Додаємо моркву, лаврове листя і наливаємо воду. Далі відварюємо ягнятину тридцять хвилин. Не забуваємо вчасно зібрати пінку. Помітила нашого нового молодого сусіда? Він вже з'являвся в нашому відео з курочкою кей еф сі. Пам'ятаєте, що він переїхав до нас з Нової Каховки? Знали б ви, як він мріє повернутися до себе додому, бо там, цитую його слова, класно, бабуся з дідом, друзі і багато фруктів. М'ясо солимо і перемішуємо.
А тепер час заварити шафран. Ми на ринкові купили недорогий. Він надасть рисові жовтий красивий колір. Барбарис обдаємо окропом. Ми заздалегідь замочили нут у воді на вісім годин. Тепер відварюємо його після закипання усього лише двадцять хвилин. А ще з нуту обожнюю фалафель та хумус, але про них іншим разом. Тепер черга чистого замоченого рису сорту басматі. Його слід тримати у воді мінімум одну годину. Після цього відварюємо його усього лише дванадцять хвилин. Ми взяли один кілограм сухої крупи. Додаємо сіль. М'ясо перекладаємо у велику тарілку. До нього додаємо цибулю та моркву. А ще суміш спецій для плову, плюс зіра та куркума. М'ясо з приправами гарно перемішуємо, поєднуючи всі компоненти. Перевіряємо рис. Він має трохи хрумтіти на зубах. Далі висипаємо його в друшляк і обов'язково гарно-гарно промиваємо окропом. Це головний секрет, щоб рис не злипався і вийшов розсипчатим. Надалі фарбуємо рис у жовтий колір відваром шафрану. У воці на вершковому маслі підсмажуємо родзинки, перемішуємо І одразу кладемо до м'яса. А ще у шахплові обожнюють чорнослив. Тож обсмажуємо його в топленому маслі і прибираємо. Слідом іде яскрава помаранчева курага. Близимося до фінішної прямої. Розгортаємо лаваші. З одного вирізаємо зірочку, трохи більше по діаметру кастрюлі, у якій будемо запікати шахплов. А інші розрізаємо навпіл і змазуємо топленим вершковим маслом з усіх боків. Не забуваємо про стінки кастрюлі і теж їх змазуємо. Зірка з лавашу першочергово. Надалі беремо довгі листи лавашу і клеїмо їх до стінок, накладаючи один на один. Першим шаром насипаємо рис, але ні в якому разі не трамбуємо його. Далі курага з чорносливом, нут. М'ясо викладаємо ближче до центру. По-новому насипаємо рис, не утрамбовуємо. Тепер відварений нут, ягнятина. Завершуємо кольоровим рисом.
горіховим нутом, запареним барбарисом і поливаємо залишками топленого масла. Запечатуємо плов лавашем. Накриваємо кришкою або фольгою. Відкриваємо піч чи духовку і запікаємо шикарний шах-плов півтори години при температурі сто вісімдесят градусів. Не раз готувала цю страву, але завжди хвилюєшся, доганне, бездоганне, а хочеться вау. На кастрюлю кладемо піднос і перевертаємо. Не знаємо, як ви, а ми у повному захваті. Це щось неймовірне. У нашій родині шалено люблять гранат, тому Андрій вирішив залучити його до страви. Хочеться нарешті отримати вау. Перевіримо. Ніжно, не поспішаючи, з любов'ю розкриваємо пелюстки шах-плову, радіємо і відчуваємо аромат надзвичайно смачної вечері. Це неймовірно, все вийшло, як ми хотіли. Швидко накриваємо стіл, підключаємо свіжі овочі І насипаємо на тарілку досконалий, ароматний і яскравий шах-плов. Очікування – це найтяжчий момент. Все, це досконала страва. Неймовірно хрусткий лаваш, розсипчатий рис з сухофруктами, м'яке ніжне м'ясо. А в тандемі зі свіжим римським салатом, обожнюю його, це надзвичайний мультидует.
Офигенно. Вкусно.
Приємні, дружні та веселі сусіди із задоволенням приєдналися до нашої вечері і відкрили для себе нову страву – шах-плов.
М.
Рецепт дійсно класний і його варто повторити. А на сьогодні все. До зустрічі!